З окупантами чужими обійдемося без війни ми.
Атмосфера патріотизму панувала в залі під час відзначення Дня Конституції України. Зі сцени лунали не тільки високі слова про безмежну силу держави та її громадян, а й звучали патріотичні мелодії.
Знов так рано пізнав ти смертні сині обійми.
вісімнадцять років тому прийняли основний закон України, який має бути головним оберегом державності і демократії, гарантом незалежності та соборності України.
Пам'ятаємо, що Україна починається з кожного з нас, і нам під силу спільно збудувати те суспільство, в якому ми хочемо жити. Ми чітко повинні усвідомити, усвідомлювати, що належна повага до букви і духу Конституції – обов'язок як громадянина, так і представника будь-якої гілки влади та місцевого самоврядування. Вірю, що спільними зусиллями ми зуміємо побудувати таку державу, про яку мріяли і за яку віддали життя наші предки, і за яку сьогодні йде боротьба.
Ухвалення основного закону стало точкою відліку нової епохи в історії української нації. Ми отримали реальний шанс побудувати життєздатну демократію, а не імітувати народовладдя та свободу. Наразі процес побудови національної, демократичної, правової і соціальної держави все ще триває, болісно долаючи рубежі. А отже, і завдання, що нині стоять перед нами, складні і масштабні.
Цього дня представники влади Хустщини вітали краян не лише з Днем Конституції, а й з Днем Державної служби, який відзначили в країні двадцять третього червня та шістдесят дев'ятою річницею воз'єднання Закарпаття з Україною і Днем молоді. На адресу хустян звучали численні побажання з нагоди святкових подій. Не обійшлося в цей урочистий день без нагород як місцевого рівня, так і обласного.